Дорога в'ється серед полів, знайомих до болю. Ті самі верби, той самий міст через річку, де колись босоніж бігала дівчинкою. Марія сиділа в автобусі, тримаючи на колінах стареньку валізу, єдину річ, що залишилась від її міського життя. Двадцять років вона не була тут. Двадцять років, ніби ціла вічність, за яку встигла втратити чоловіка, виростити доньку і втомитися від самотності. Коли автобус зупинився біля зупинки з вицвілою табличкою «Вишневе», серце стиснулося. Вона ступила на землю, вдихнула запах сирої трави і почувалася так, ніби повернулась не просто у село, а в власне минуле. Сусідка Ганна, побачивши її, аж руки до щік приклала. «Марійко, а я думала, ти вже й не вернешся сюди». Марія лише всміхнулась. Тихо крізь сльози. Довкола все змінилось, інші паркани, інші дахи, а все одно рідне село. Вона пройшла знайомою вулицею, де колись росли айстри біля кожного двору. Її стара хата стояла, похилившись, але не зникла. Вікна вибиті, хвіртка скрипить, а вишня біля криниці цвіте, як колись. «Хтось тебе чекав», – промовила Ганна, помітивши її погляд. Старий Іван щодня сидів біля тієї криниці. Казав, а може, вона ще повернеться? Марія застигла. Іван, її перше кохання, її найбільший біль. Той, кого вона колись залишила, бо вірила, що в місті життя буде легше. А тепер усе, що залишилось, це спогади, запах вишні й питання, на яке вона ще не знала відповіді. Чи можна повернути те, що одного разу пішло назавжди? Перші дні після повернення були тихими. Марія жила в старій хаті, яку відмивала і лагодила власними руками. Щоранку розпалювала піч, гріла воду, виходила у двір і слухала, як прокидається село. Півні, запах свіжого хліба від сусідів, дзвін відер біля криниці. Усе було як колись, лише вона інша. Одного ранку вона пішла на базар. Хотіла купити кілька речей, але ноги самі привели її до молочного ряду. Там, де колись вона стояла з банками молока у старому фартусі. Втомлена, але щаслива, бо кожна продана пляшка наближала до мети – купити доньці плаття на випускний.
Тоді їй було всього тридцять. Чоловік зник після чергової вигідної оборудки, залишивши борги і зганьблене прізвище. А Марія, щоб вижити, доїла свою корову Зірку, вставала ще до світанку, несла дві важкі банки до автобуса і їхала продавати молоко на міський базар. «Скільки ж то буде, Маріє?» – питала продавчиня з сусіднього прилавку, наливаючи каву. «Ще трошки, от продам пару літрів і вистачить на те синє плаття з квітами». Донька мріяла про нього ще з осені. Ті спогади різали серце, як тонка скалка. Бо того дня, коли вона принесла доньці омріяне плаття, дівчина заплакала. Не від радості, а від сорому. «Мам, навіщо ти себе мучила? Мені не треба», – прошепотіла вона, гладячи її потріскані руки. Марія тоді лише посміхнулась. «Треба, доню, бо я хочу, щоб ти сяяла. Хай усі бачать, яка ти в мене гарна». І справді, на випускному донька була найкрасивішою, в тому платті, купленому з молока, сліз і віри. Марія дивилась на неї й думала, якщо заради цієї миті довелось пережити холод, втому, значить, усе було недаремно. Тепер, стоячи біля того ж ряду на базарі, вона тихо сказала сама собі, от би ще раз побачити доньку такою щасливою. У голосі звучав не жаль, а вдячність, бо життя, попри всі втрати, подарувало їй головне – любов, що не продається й не вимірюється грошима. Одного дня вона почала пригадувати, яка була її молодість у вісімнадцять, коли вона залишилась сама без батьків, які загинули. Вона вже навчилась бути сильною, працювала зранку до ночі, не плакала і не чекала дива. Але саме тоді, коли серце здавалось закам'янілим, у її життя прийшов Петро, усміхнений, впевнений із лагідним голосом і чоловічою турботою, якої їй так бракувало. Познайомилися випадково, він допоміг донести важкі сумки з базару. «Ви така красива, що важко повірити, що носите ці банки сама», – сказав, і в його погляді було те, чого Марія давно не бачила – щирість. Вона сміялась, червоніла, не вірила, але кожного дня він приходив знову, допомагав, питав про її життя, приносив каву і теплі слова.
Через кілька місяців Марія вперше за багато років відчула, що живе. Вона знову фарбувала губи, співала, пекла пироги і мріяла про спокій. Петро запропонував їй руку і серце просто під старою вишнею біля хати. «Ти не пошкодуєш», – прошепотів він. І вона повірила. Після весілля все спершу здавалось ідеальним. Чоловік лагодив дах, возив її на базар, приносив гроші, казав, що відкриє невеличкий бізнес. Але потім почали зникати дрібниці, спочатку гроші з шафи, потім документи, а одного ранку зник і він. На столі залишився лише аркуш паперу. «Пробач, Маріє, мені треба зникнути. Я не той, за кого ти мене мала». Тоді вона дізналась правду. Петро був шахраєм, який обдурював жінок по різних районах, брав позики на їхні імена, продавав чуже майно. В селі про це говорили пошепки, але ніхто не насмілювався сказати їй в очі. Вона трималась заради доньки. Вона сиділа біля вікна, стискаючи обручку, і думала: як я могла так осліпнути? Але, може, навіть цей біль теж дар, щоб навчитися бачити серцем. Наступного ранку вона спалила той лист і сказала собі лише одне: ніколи більше не проситиму любові. Якщо прийде, хай доведе її вчинками. Та доля мала інші плани. Минуло багато років. Донька виросла, виїхала до міста, рідше телефонувала. У неї вже було своє життя, своє щастя. Марія теж довго жила у місті, але зараз вона у селі, у своїй старій хаті, серед квітів і старих спогадів. Серце заспокоїлось, але в душі лишилась тінь, недоказане чому з минулого. Одного вечора, коли вікна вже світились м'яким світлом, вона відкрила телефон і зайшла на сайт знайомств. Уперше в житті. Просто поговорити, не більше, подумала. Його профіль був простий. Павло, п'ятдесят шість років, люблю сад, каву і щирість. Вони почали листуватися, спершу обережно, потім тепліше. Його слова були лагідні, але без фальші. Він писав: «Я колись багато втратив, а тепер просто хочу бачити поряд людину, яка мовчки розуміє». Марія відчувала, що між ними щось знайоме, якась дивна довіра, що зростала з кожним днем. Через кілька тижнів Павло запросив її на зустріч у кав'ярню в місті.
Вона довго вибирала сукню. У дзеркалі побачила себе, зморшки, але очі ті самі, живі. Коли вона зайшла до кав'ярні, серце зупинилось. За столиком біля вікна сидів він, Петро. Той самий чоловік, якого вона кохала, який зруйнував її життя. Тільки тепер старший, з сивиною у волоссі й сумним поглядом. Він підняв очі і теж застиг. «Маріє?» – ледве прошепотів. «Павле?» – відповіла вона тихо, з іронією в голосі. «Чи все ж Петре?» Кілька секунд, мовчання густе, як туман. «Я змінив ім'я після тюрми», – зізнався він. «Хотів почати з нуля, але бачу, доля вирішила інакше». Марія сиділа нерухомо, стискаючи чашку кави. Її руки тремтіли, але голос був спокійний. «Навіщо? Навіщо тоді, Петре? Я ж вірила!» Він дивився у вікно, ніби боявся її очей. Бо я тоді теж вірив, що можу когось обманути й при цьому бути щасливим. Але найбільше я обманув себе. Їй хотілось вдарити, крикнути, втекти, але натомість вона мовчала. У цьому мовчанні було більше сенсу, ніж у будь-яких словах. Коли вони виходили з кав'ярні, Петро сказав: «Якщо коли-небудь зможеш пробачити, я буду вдячний». Вона лише кивнула і, йдучи до автобуса, подумала: може, це й було потрібно, не для того, щоб повернути минуле, а щоб поставити крапку. Весна того року була теплішою, ніж зазвичай. Село оживало, співали жайворонки, пахло молодою травою, і навіть стара вишня під хатою знову розквітла, як у ті часи, коли Марія ще вірила у дива. Вона саме поралась у саду, коли листоноша, усміхнений, підійшов до воріт. «Пані Маріє, ось вам рекомендований лист. Підпишіть тут, будь ласка». Марія витерла руки об фартух і взяла конверт. Почерк був знайомий, той самий, що колись виводив на дитячих зошитах «Мамо, я вас люблю». Руки тремтіли, вона розірвала конверт і прочитала. «Мамо, я виходжу заміж. Весілля двадцятого травня у Львові. Дуже хочу, щоб ви були, і якщо зможете, запросіть тата. Я давно готова пробачити. Оксана».
Світ потемнів і засвітився водночас. Минуле, яке здавалося забутим, знову постукало у двері. Того ж вечора Марія довго сиділа біля вікна, тримаючи у руках запрошення, і думала, чи має право знову впустити у своє життя людину, яка колись зламала її долю. А через тиждень лист отримав і Петро. Він жив у сусідньому містечку, працював на будівництві, не пив, не брехав, просто жив тихо, спокутуючи минуле. Коли прочитав слова доньки, вперше за багато років заплакав. Не від сорому, від надії. На весіллі їх зустрічали як гостей, не як ворогів. Донька у білому платті обіймала обох. Люди дивились здивовано, але в її очах було стільки світла, що ніхто не наважився щось сказати. «Я не пам'ятаю вас разом», – шепнула вона під час танцю. «Але сьогодні хочу, щоб ви просто були поруч, без минулого». Марія і Петро сиділи за одним столом, мовчки дивились на доньку, яка сміялась і танцювала. Кожен з них думав одне й те саме. Скільки втрачено через помилки, гордість, образу і мовчання. Коли вечір добіг кінця, Петро підійшов до неї. «Дякую, що дозволила мені бути тут». «Це не я», – відповіла Марія тихо. «Це вона нас навчила пробачати». У цей момент вона відчула, що нарешті може дихати, наче важкий камінь, який вона носила роками, зник без сліду. Минуло ще кілька років. Донька з чоловіком народили сина, маленького бешкетника з карими очима, схожими на Марію. У селі життя текло повільно і спокійно. Вишня біля криниці щороку квітла густіше, ніби нагадувала, що навіть після холодних зим весна завжди повертається. У неділю на свято Трійці Оксана приїхала з родиною, привезла онука і тата. Петро вийшов із машини, тримаючи в руках букет польових квітів, не розкішних, а простих, як колись. Він не поспішав заходити у двір, поки Марія не покликала. «Заходь, чого стоїш, мов чужий». Він лише зітхнув і переступив поріг. У хаті пахло свіжими пирогами і борщем. Онук бігав між ними, тримаючи дерев'яну іграшку, і час від часу гукав: «Дідусю, а покажіть, як ви ловили рибу».
За столом було затишно. Сонце лягало крізь фіранки золотими смугами, і Марія ловила себе на думці, що цей день наче подарунок за всі роки болю. Петро мовчки допомагав розкладати страви, не зводячи очей з доньки. Він нічого не вимагав, ні пробачення, ні слів, просто був поруч. «Пам'ятаєш, – усміхнулась Марія, – колись ми не могли сісти за один стіл». «Пам'ятаю», – кивнув Петро. «А тепер мовчимо і розуміємо більше, ніж колись після сотні сварок». Вона посміхнулась. Коли вже смеркало, Петро допоміг винести посуд, потім тихо сказав: «Знаєш, я колись боявся повернутись. Думав, усі тільки й пам'ятають, який я був негідник. А тепер?» – спитала вона. «Тепер бачу, що мене судять не люди, а совість. І ти, ти найважчий мій вирок і найкраще прощення». Марія мовчала, підійшла до нього, глянула просто в очі. Там не було ані брехні, ані гордості, лише втома і спокій. «Хай буде так, як є, Петре, без минулого, але з теплом», – промовила вона. У цей момент онук прибіг і, сміючись, стрибнув йому на коліна. Петро підняв малого і розсміявся так щиро, що Марія відчула: нарешті всі кола її життя зімкнулися. За вікном заходило сонце, у хаті лунали дитячі голоси, а на столі стояла тарілка з полуницями, такими, як вони збирали ще в юності. І Марія подумала: може, щастя – це просто коли всі, кого ти колись любив, знову поруч. І ти більше не боїшся дивитись в їхні очі. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!